А ви бачили вже такий фокус? Це ж кульки з повітрям. Як це можливо? Бажаєте навчитися так само? Мене звати Юрій Тимощук, і це канал «Повітряні кульки від Юри». Зараз я вас навчу, як рвати кульки ка де ем просто руками. Погнали! Отже, насправді це все не так і складно, як здається. І ви спокійно зможете показувати комусь такі фокуси. Беремо нашу кульку, ставимо пальці дуже близько. Нібито починаємо стискати, починаємо великими пальцями вдавлювати цю кульку всередину, не даємо їй повністю здутися. І після цього дуже близько. Одна рука йде в цю сторону, інша в ту сторону, але максимально близько пальці один від одного. Ви перетиснули кульку повністю і робите ось так. Максимально просто. Тільки здається, що важко. Давайте ще раз. Ставимо пальці максимально близько великі один від одного і вказівні також. Стискаємо цю кульку ось так, як я показую. Потім ось ця рука ліва йде до себе, а ця йде вверх. Максимально близько стиснули і все. І дуже-дуже легко воно рветься. Далі перетискаємо, можна перетиснути тут, щоб кінчик був довший, і зав'язуємо. До речі, якщо не знаєте, як зав'язувати кульки, ви можете подивитися по підкасті або в описі є посилання на відеоурок. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте вподобайку йому, і тим більше, якщо ви не хочете його загубити, підпишіться на канал, і буду вам дуже вдячний, якщо залишите будь-який комент під цим відео. З вами був Юрій Тимощук. До нових зустрічей. Па-па!